Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі ен те ка спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила. П'ятниця, дев'ятнадцята тридцять, ен те ка». Відтепер телеканал ен те ка у Т два в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т два. Ми на сорок четвертому каналі. ен те ка. Дивіться своє. На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас. Сьогодні у подіях ви побачите. Продавав вигадану комп'ютерну техніку. На Прикарпатті кіберполіція викрила шахрая, який заробив близько сто п'ятдесят тисяч гривень. Подорожують Україною і пригощають людей. Волонтери англійської благодійної організації роздали понад тисяча вісімсот піц у Коломийській громаді. Писанкарів з різних континентів в десяте об'єднала всесвітня акція. Президент України Володимир Зеленський присвоїв звання Героя України та вручив орден «Золота зірка» підполковнику десятої окремої гірсько-штурмової бригади Сергію Яндульському. Наш боєць виконував бойові завдання з відсічі збройній агресії Російської Федерації з березня двадцять другого року. Підполковник неодноразово діяв під щільними обстрілами противника. Групи під його керівництвом знищували велику кількість військової техніки і живої сили ворога. У червні двадцять другого року на Луганщині під ворожим обстрілом Сергій Яндульський особисто доправив у безпечне місце та надав першу допомогу пораненому, врятувавши йому життя. Наприкінці вересня, перебуваючи на передових позиціях у Донецькій області, підполковник потрапив під ворожий обстріл і зазнав вогнепального поранення плеча і лівого стегна, але зміг організувати вогонь у відповідь, в результаті чого було знищено солдатів і техніку окупанта. Продавав вигадану комп'ютерну техніку. На Прикарпатті кіберполіція викрила шахрая, який заробив близько сто п'ятдесят тисяч гривень. Ним виявився тридцятичотирирічний коломиянин. За такі дії шахраєві загрожує до восьми років ув'язнення.
Я зробила замовлення на сайті. Він мені сказав, що йому е, треба е, оплатити, е, зробити предоплату цього замовлення, бо він буде його замовляти на якомусь німецькому сайті. Е, я повністю сплатила цю суму, е, надіслала йому квитанцію про оплату, е, і він сказав, що за два дні буде трек-номер.
Він все відкладав і відкладав, коли він мені його надасть. І е, нарешті я йому сказала, що е, в мене більш нема терпіння, ну, цього е, чекати, і я буду подавати заяву у кіберполіцію.
Щонайменше п'ятнадцять осіб потерпіли від таких дій тридцятичотирирічного коломиянина, який з квітня дві тисячі двадцять другого року публікував в інтернеті на популярних майданчиках фейкові оголошення щодо продажу ігрових приставок та іншої комп'ютерної техніки.
Протягом дві тисячі двадцять другого року до працівників кіберполіції та до інших підрозділів Національної поліції Івано-Франківської області звертались жителі Івано-Франківської області, а також жителі інших областей з приводу того факту, що на сайті в інтернеті замовили різного роду побутову техніку, комп'ютерну техніку, ігрові приставки. В подальшому, під час того, коли спілкувалися з псевдопродавцем, перерахували йому коштів та е, після перерахунку коштів, які здійснювалися на банківські картки, е, жодний товар нашим потерпілим не було відправлено.
Злочинну діяльність чоловіка задокументували кіберполіцейські в Івано-Франківській області спільно з працівниками Коломийського районного відділу поліції, продовжує керівник відділу протидії кіберзлочинам в Івано-Франківській області Тарас Мороз. У помешканні фігуранта оперативники провели обшук.
За вказаним місцем проживання, а також в офісних приміщеннях вказаного шахрая проведено обшука. Під час обшуків вилучено комп'ютерну техніку, банківські картки, реквізити різних платіжних поручень, сім-карти та інші речові докази.
Загалом зловмисник видурив у довірливих громадян близько ста п'ятдесяти тисяч гривень у межах кримінального провадження, розпочатого за частиною третьою статті сто дев'яностої «Шахрайство, вчинене у великих розмірах або шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислюваної техніки» Кримінального кодексу України, аферисту повідомлено про підозру.
Шахраю загрожує від трьох до восьми років позбавлення волі.
Поліцейські звертаються до громадян з проханням бути обачними, нікому не повідомляти своїх банківських реквізитів та не перераховувати кошти невідомим особам.
Не переходьте за невідомими посланнями, не вказуйте реквізити банківських карток на будь-яких сайтах, не розголошуйте будь-які дані будь-кому під будь-яким приводом. Отримувати товар на виключно після того, як ви їх оглянули та перевірили, що цей сайт належить, встановити собі ліцензійне програмне забезпечення, критично мислити в будь-яких видах ситуації, бо якщо ви е, обізнані, значить ви захищені.
Дев'ять громад трьох областей – Івано-Франківської, Чернівецької та Закарпатської – запускають наступний етап реалізації проєкту «Співпраця задля впровадження системи енергетичного менеджменту у територіальних громадах». Його розпочали два роки тому за підтримки Агенції розвитку О Т Г Прикарпаття в співпраці з данським муніципалітетом та програми «ЮЛІТ» з Європою.
В умовах російської агресії питання енергозбереження та енергетичної безпеки вийшли на перший план, кажуть у громадах.
Тилові громади – це є економіка, це є енергозбереження, це є гуманітарна сфера, яка може дати той сильний тил Нашій сильній і непереможній армії.
Від Прикарпаття участь у проєкті бере три громади – Городенківська, Долинська та Галицька. Останні кажуть, вже пройшли онлайн-зустрічі та екскурсії і, побачивши результати енергоменеджменту у данському муніципалітеті, були просто вражені.
Нас вразило, перш за все, їхня культура поводження з твердими побутовими відходами. Так? Ну, просто надзвичайно нам ще рости і рости. Друге, організація їхньої е, праці в, саме в органах їхніх державних, ну, комунальних, то у них міжмуніципалітетних органах. Так? Е, відношення до освіти, ми дуже багато часу нам показували освітні заклади. Ну, тобто, поки що це є обмін досвідом. От, те, що ми би для себе хотіли почерпнути.
А от Горінчівська громада Закарпатської області, яка досі залишається негазифікованою, вже входить в активну фазу реалізації проєкту.
Ми хочемо вжити певні чіткі кроки в громаді для того, щоб стати енергоефективною громадою, шукати альтернативні джерела електроенергії, тепла і вийти на певний рівень економії, на певний рівень розумного споживання і економії. Сонячні панелі, вітрові електростанції, ну і різні альтернативні.
Такий проєкт – це ще й обмін досвідом у сфері енергоефективності. І тут є що розповісти Долинській громаді, яка ще й з дві тисячі дев'ятого року у співпраці з Євросоюзом комплексно взялася за термомодернізацію багатоповерхових будинків, а цього року планує піти ще далі.
Ми змогли утеплити тридцять відсотків житлового фонду. Тобто з ста будинків, які є в долині, багатоквартирні, тридцять вдалося комплексно термомодернізувати від цоколя до горища. Проект був на умовах співучасті, співучасті, європейські кошти, кошти міської ради, а також кошти громадян. Економія склала приблизно двадцять чотири відсотки в кожній платівці за енергоносії. Ну, це дуже багато. В бюджеті на дві тисячі двадцять третій рік ми виділили перших п'ять мільйонів гривень на встановлення сонячної станції для нашого водоканалу. Тобто, якщо, не дай Бог, там все погасне навколо, люди будуть з водою і з каналізацією, бо без багатьох речей можна прожити, а без води і каналізації, особливо в багатоповерхівках, розумієте, проблематично.
В рамках проєкту від кожної громади буде обрано на навчання двох осіб, які опісля отримають сертифікати і матимуть право аналізувати та пропонувати енергоефективні заходи в громадах. Заступник директора ЮЛІТ з Європою Олена Томнюк каже, нині громади мають можливість поглянути на енергетичний менеджмент зовсім з іншого боку.
Звісно, в двадцятому
Ми думали, скільки актуальне буде питання енергоефективності в двадцять другому для України. І, звісно, ми навіть не уявляли, наскільки по-новому розкриється ця тема. Нічого не буває невчасно. Початок впровадження цього проекту, як на мене, насправді є дуже вчасним. Всі ми пережили складну енергетичну зиму, і я переконана, що цей проект, якщо ви будете впроваджувати спільно, він дасть вам можливість по-новому подивитися на питання тоді спланованої енергоефективності. І зараз говорити не тільки про ефективне використання енергії, але й про питання енергобезпеки і енергетичної стійкості.
Також громади-учасниці проєкту підписали резолюцію про створення мережі енергетично сталих громад.
Подорожують Україною і пригощають людей. Волонтери англійської благодійної організації роздали понад тисячу вісімсот піц у Коломийській громаді. Це вже другий візит іноземців у Писанкову. У його межах волонтери пригощали піцею дітей і дорослих у Саджавці, а потім завітали в Коломию.
Спеціально обладнані фургони із печами. Саме в таких подорожують Україною представники англійської благодійної організації «Сопхінс Траст». Вони випікають піцу і пригощають нею місцевих та внутрішньо переміщених осіб у різних регіонах України, здебільшого наближених до зони бойових дій. Не оминають і західні області. Зокрема, у Коломийську громаду завітали уже вдруге. Захід організували у співпраці із громадським об'єднанням «Сильно» та молодіжними радами Коломиї і Саджавки, розповідає очільник об'єднання «Сильно» Сергій Поспєлов.
Ці волонтери приїхали з Англії. Це їхня є велика організація, де вони час від часу приїжджають і допомагають українцям. В Івано-Франківській області вони вже давно не вперше. Переважно вони на сході України, але деколи час є такий, що треба відпочити, поновити запаси піци і так далі, вони приїжджають на Західну Україну.
Таке невеличке свято, безкоштовне частування піцею – це найменше, що можуть зробити волонтери для людей, які зараз живуть у час війни, каже представник об'єднання Пітер Майкл. Він художник та архітектор із Лондона, але спільно з командою однодумців, загалом це шестеро волонтерів із Англії, приїхали в Україну в квітні минулого року і тепер подорожують регіонами, пригощаючи усіх піцею.
Uh, we go from one site to another where we can give pizza to children, to uh, injured soldiers, and indeed to uh, independently displaced people.
Ми подорожуємо і пригощаємо піцею дітей, військових, внутрішньо переміщених осіб. Мета нашої акції – подарувати не просто піцу, а радість і надію вам, усім неймовірним людям.
The purpose of this charity is to bring pizza, a bit of joy and hope to you wonderful, incredible people.
Така підтримка до душі і людям.
Це вже другий раз. Мені дуже сподобалось, смачно, весело. Ну і дуже дякуємо, що вони турбуються за нас.
Побільше таких акцій. Цікаво і дорослим, і дітям, всім.
Загалом у Коломийській громаді іноземні волонтери роздали понад тисячу вісімсот піц.
В Коломийській громаді продовжують працювати над стратегією розвитку освіти. Цього разу над її формуванням працюють не лише педагоги, а й діти та їхні батьки. На черговій зустрічі, обговорені у управлінні освіти Коломийської міської ради, були і мої колеги.
Діана навчається у десятому класі Коломийського ліцею номер чотири імені Сергія Лисенка. Вона серед групи учнів, які діляться своїм баченням розвитку освіти у Коломийській громаді. Дівчина переконана, що таким чином зможуть покращити умови навчання у закладах освіти Коломийської громади і для себе, і для молодших вихованців ліцеїв та гімназій.
Потрібно працювати над змінами, щоб ці зміни були в хорошу сторону. Е, Потрібно запроваджувати багато е, новітніх проєктів, які будуть допомагати учням розвиватися е, і інтелектуально, і фізично.
Саме для того, аби почути нові і креативні думки, у Коломийському управлінні освіти цього року вирішили долучити до формування стратегії розвитку освіти в громаді учнів та їхніх батьків, розповідає заступниця начальника управління освіти Вікторія Гриджук. Досі над цим працювали лише освітяни.
Стратегія у нас розробляється не традиційно, не закон... не так, як це завжди, а розробляється знизу до верху. У нас є три групи, які працюють, щоб зробити нашу освіту кращою, якіснішою, і щоб вона приносила і користь, і захоплення від того, що ми робимо і над чим ми працюємо.
Спільно педагоги, учні та батьки працюють вже більш як два місяці, продовжує Вікторія Гриджук. За цей час внесли певні зміни. Зокрема, на початку планували розробити стратегію до дві тисячі тридцятого року. Тепер формують плани лише до дві тисячі двадцять сьомого.
Стратегія розвитку загальної середньої освіти, поки що на цьому ми зосередилися. І е, сподіваємося, що е, нам в усьому допоможуть організувати справжній діалог. Але щоб висвітлити те, які в нас будуть зміни в освіті, е, хотілося б анонсувати, що ми будемо робити. Е, ми хочемо зробити е, відеоконтакти такі е, і розповісти, що в нас, чим займаються зараз опорні заклади, як живуть опорні заклади, як живе е, наше учнівське самоврядування. Хотілося б презентувати на місто, що робить наше позашкілля, хотілося б презентувати ще е, і наші шкільні табори, і міжшкільні табори.
Заплановано і публічну презентацію стратегії розвитку освіти. Це відбудеться на найближчих засіданнях сесії Коломийської міської ради.
Ми хочемо бути відкритими для громади в тому, що будемо робити для освіти. Ми працюємо для дітей насамперед і запрошуємо громаду на співпрацю. Тому звертаємося до наших коломиян, до всіх, хто входить в нашу громаду, і хочемо залучити всіх до діалогу.
Також у найближчих планах, ділиться Вікторія Гриджук, влітку провести великий освітній форум у Коломиї.
В Коломиї розпочалася онлайн-реєстрація дітей до школи. Триватиме вона до тридцять першого травня. Про це повідомляють на сторінці управління освіти Коломийської міської ради. Це електронна черга. Для початку потрібно створити обліковий запис, потім подати заявку, обравши відповідний навчальний заклад та клас. Далі навчальний заклад опрацює заявку. Про статуси розгляду кожної одному із батьків або законному представникові прийде сповіщення на електронну пошту. одинадцятого квітня о чотирнадцятій годині в залі засідань Коломийської міськради відбудуться громадські слухання щодо врахування громадських інтересів з питання присвоєння імені Олександра Козиренка комунальній установі «Коломийська мала філармонія» та перейменування комунальної установи «Коломийська мала філармонія» в комунальну установу «Коломийська філармонія імені Олександра Козиренка». Писанкарів з різних континентів вдесяте об'єднала всесвітня акція. Кілька сотень людей одночасно наносили воском символи любові, життя та відродження заради перемоги України. В Коломиї писанки писали у єдиному в світі музеї писанкового розпису. Про історію виникнення та важливість всесвітньої акції нам розповіли Оксана Ясінська та Ярослава Ткачук.
Цьогоріч уже в десяте відбувається традиційна всесвітня акція «Писанки для України». першого квітня дві тисячі чотирнадцятого року, після кровопролитних подій на Майдані, вторгнення Росії в Україну, канадські писанкарі започаткували акцію «Писанки для України», щоб з думками про Україну, про мир, про перемогу писати писанки. З кожним роком до цієї акції долучалося дедалі більше писанкарів з багатьох країн, і щороку ця кількість тільки зростає. Цьогоріч до цієї акції долучилася рекордна кількість, понад триста писанкарів. Всі охоче долучаються, всі пишуть, незважаючи на якісь <laughs> свої справи. Писанки для України, вони об'єднують писанкарів у багатьох країнах світу, об'єднують писанкарів в Україні. Ну і писанка єднає, і дуже символічно, що в цей час кожен українець чи представник іншої національності має можливість завдяки писачку свої ті побажання висловити на поверхні яйця, адже писанка – це символ миру, символ добра, символ життя.
Це своєрідна молитва, яка закладалася на шкаралупі яйця і де вписувався цілий космос людської філософії, людських бажань, мрій і надій. І сьогодні, очевидно, в часі такої великої жахливої війни, писання писанок і ця писанка стає для нас, українців, таким утверджуючим нашим символом, символом відродження, символом любові, символом миру і життя. Обнадіюча акція, яка підтверджує, от, власне, Єднання цілого світу навколо миру, навколо добра, навколо демократії, навколо того, щоб ми могли зберегти цю унікальну нашу планету Земля. Від цілого світу, як ми бачимо сьогодні, залежить, чи бути життю на цій планеті, чи продовжимо ми своє життя і будемо мати своїх нащадків, яким передамо цю унікальну землю. Бо ця земля така прекрасна, як і наша українська писанка, розписана нашими молитвами, нашими символами, нашими побажаннями, але у недбалих руках вона може впасти і розбитися.
Картина життя відбулася в музеї історії міста Коломиї. Це музично-поетичний перформанс за творами українського поета Григорія Фальковича. Нагадаємо, поет здебільшого пише для дітей. Однак у доробку автора є багато ліричної, глибокої поезії. Над проєктом «Картина життя» працювала творча команда місцевих митців. Завдяки творам Григорія Фальковича їм вдалося поєднати три стихії – поезію, музику та танець. І це все, про що встигаємо розповісти вам сьогодні. Більше новин шукайте на нашій сторінці в інтернеті ен те ка ті ві крапка ю а. Підпишіться на наш YouTube та телеграм-канали. До побачення.